Доброго вечора. Час новин Городоцького району. В ефірі інформаційна програма «Новини Городоччини». І сьогодні ми вам розкажемо про таке. Чверть століття незалежності. Подоляни відзначали цей день традиційно у вишиванках з піснями та танцями. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежність батьківщини. У Городку встановлено пам'ятник, аналогу якому немає на Хмельниччині. Кадрові зміни в районі. У городоцьких пожежників новий керівник. Питна вода безперебійно у помешкання кожного городочанина. У місті розпочато буріння нової свердловини. Про це та інше детальніше у наших наступних сюжетах. З днем народження, країно! Для кожного справжнього українця, патріота своєї держави настав головний день – День Незалежності України. І це не просто свято. Чверть століття тому, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна заявила усьому світу про те, що прагне стати вільною та самостійною. Відтак цей день просочений гордістю та патріотизмом. Із нагоди свята в країні в цілому та в кожному місті відбулися урочисті заходи. Святковий мітинг, концерт, мистецькі виставки, турніри та конкурси були і у Городку двадцять третього серпня, у День Державного прапора України. Незалежність у серці кожного з нас. Навіть наймолодші городочани відчувають її і, зростаючи патріотами, щиро радіють святу незалежності України.
Незалежності це найкращий день, бо в України моєї день народження.
В той же час у День Незалежності кожен українець як ніколи усвідомлює особисту відповідальність за долю батьківщини. А враховуючи теперішні буремні події в державі, сьогодні в вітаннях звучать не лише побажання, а й заклики до єднання.
Нам всім потрібно об'єднатися. Нам всім повинно розуміти, що українці ми є єдина нація, і нас ніхто не розподілить силовими методами. Прошу вас до єднання, прошу вас до спільної праці, тому що роботи дуже багато. Шановні друзі, ще раз вітаю вас з святом, бажаю нашій Україні процвітання, миру і злагоди, щоб оті наші діточки жили у вільній, гарній, багатій країні.
На цьому наголошували у своїх виступах і голова Городоцької районної ради Ольга Зелінська, і міський голова Василь Підлісний.
Через віки і роки це святе прагнення жити у своїй незалежній українській державі генетично передалось нам, нащадкам нашій славній молоді. Адже саме це, за це загинули герої Небесної Сотні на Майдані у Києві. Саме за це віддають своє життя воїни української армії.
Я вірю в те, що майбутнього нашого міста і майбутнього нашої держави буде світле. Я вдячний долі за те, що в Городку проживають такі чудові, працьовиті і мудрі люди. Я вірю в те, що Господь Бог змилується над нашою Україною і щастя прийде в ваші домівки.
Керівники району та міста вручили почесні грамоти, цінні подарунки та матеріальні винагороди городочанам, які зробили неоціненний внесок у розвиток нашої держави загалом і району зокрема, а саме представникам освіти, волонтерам, воїнам АТО, приватним підприємцям та іншим. Відзнаки городочани отримали і від Хмельницької обласної державної адміністрації.
Учасника антитерористичної операції. Щуцького Віталія Івановича, учасника антитерористичної операції.
Разом з тим цінні подарунки вручали і представники народного депутата України Олександра Гереги.
Дійсно, в складні часи, але разом ми ці складні часи завжди переборемо. Щира вдячність захисникам нашої країни, щира вдячність волонтерам, щира вдячність нашим простим людям, які допомагають боронити наш край, здобувати і економічні перемоги.
Омріяний ж подарунок шкільний автобус, придбаний за кошти районного бюджету, отримали освітяни. Ключі від транспорту голова райдержадміністрації передав представникам Тростянецької школи.
Районної ради і обласної ради, які проголосували за те, щоб виділити півтора мільйона на придбання цього шкільного автобусу. Передаю від вашого імені ключі для Тростянецької школи. Для діток.
Святкового настрою гостям та жителям міста додали концертні номери танцюристів, ансамблів «Колібрі», «Мрія», «Барвінок», «Молодість і фантазія», а також пісні вокалістів дитячої музичної школи та працівників районного будинку культури. Активну участь у заходах з нагоди річниці незалежності України взяли і викладачі та вихованці Городоцької дитячої художньої школи, представивши на виставку сорок своїх картин. В той же час сорок п'ять юних художників міста взяли участь у традиційному конкурсі «Малюнка на асфальті».
На кожний день незалежності ми готуємо виставку. Діти малюють патріотичні малюнки на асфальті. І також є виставка патріотичних на, На бумазі.
Милувало око та приваблювало містян і наметове виставкове містечко, у якому кожна громада Городоччини представила найяскравіші витвори своїх народних умільців – барвисті рушники, мальовничі картини, оригінальні експозиції, духмяну випічку та соковиті дари природи.
Вирішили сьогодні представити виставку, е, так би мовити, ручної роботи. Це все виготовляли, придумували дітки, свої фантазії, отаке інше. Ну і заодне ми хотіли показати, так, оскільки наше українське коріння давним-давно славилося своїми звичаями, традиціями. Ми також дістали, показали свою виставку з музею старовинні речі. Це повсякденний вжиток, речі повсякденного вжитку наших дідів, прадідів, які ми зберегли, так знаєте, і хочемо, щоб було чим <laughs> співставити сьогоднішній з минулим.
І за гарним звичаєм городочани перехожих частували українськими смаколиками.
Ми дуже раді сьогодні побувати на цьому такому гарному святі. І тут там можете бачити підпис там далі, що Карапчіївська громада гощає жителів Городоччини дарами поля, дарами своїх садиб, дарами своїми домівок, які такими гарними ще пиріжками, коровай у нас гарний від карапчіївських господинь. Тому, бачите, як біля нас людно, гарно і славно. Щоб в вашому домі нині і до віку було добре господиням, добре чоловікам, щоб минали болячки і діти сміялись, щоб і шинок у вас столи вминались. Хай хазяйки в вашому домі стануть ще миліші. Ви погляньте лиш на них, хіба я добріші, щоб ви внуків дочекались і правнуків теж, щоб городи народила, помагай вам Боже, і хай вино іскристе грає, через вінця лється, хай вам і нам усім доля незрадлива, щиро усміхнеться.
А двадцять четвертого серпня городоцькі творчі колективи відвідали урочисте святкування Дня Незалежності у Хмельницькому. Як святкували та що бачили наші земляки в обласному центрі, дивіться далі в нашому сюжеті.
Чого тільки не було на Майдані Незалежності у Хмельницькому: виставлені ряди вишивок, картин, ікон, виробів з металу, дерева та тканини. Усе це привезли майстри із Хмельниччини. Наш багатий край привіз у область усі свої здобутки. Зараз триває війна, а тому свято Незалежності набуває особливого символічно-патріотичного характеру.
Україна була, є і буде. Україна є не тільки географічним центром Європи. Ми є потужною українською європейською державою. Ми горді з того, що у нас є Запорізька Січ, славетна Києво-Могилянська академія. Ми горді з того, що історію України творили такі славні люди, як Юрій Дрогобич, Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Ми горді з того, що Україна є самою співучою нацією у світі. Ми горді з того, що українська мова є наймелодійнішою мовою в світі. Ми горді з того, що у нас дійсно одна з найпотужніших армій в світі. Але найголовніше це те, що українці найкращі люди в світі. Ось де справжня слава України. Слава Україні!
З десятої години на площі людно, адже розпочинається урочистий концерт святкування Дня Незалежності. Зі сцени показували пряму трансляцію загальнодержавних урочистостей із міста Києва. А обласна влада та міський голова Хмельницького привітали жителів області зі святом та вручили нагороди найкращим людям Хмельниччини.
Шановні учасники урочистостей, від імені депутатів Хмельницької обласної ради, від себе особисто щиро вітаю вас усіх з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Слава героям, котрі століттями виборювали незалежність України. Слава героям, котрі відстоюють її сьогодні. Слава Україні!
Поруч із сценою розташувалися усі райони області, і кожен регіон представляв себе по-особливому. Тим паче, що до представників кожного району підходить з візитом голова обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук.
Волочиський район в першу чергу привіз в наш обласний центр, в місто Хмельницький. Це добро, злагоду, спокій і свої, відповідно, досягнення, і свої вироби і так далі. Але ще хотів би сказати, як Волочиський район, так само все наше Поділля славетно нашими добрими-добрими людьми, нашими приємними жінками, які є тут. І Волочиський район, крім того, ще сьогодні приїхав з нашим величним народним аматорським хором села Авратова.
Завітав губернатор і до Городоцького району. Його та голову обласної ради Михайла Загороднього зустріли піснею та хлібом. З Городоччини привезли безліч цікавих речей, а тому керівникам області було на що поглянути.
Сьогодні в павільйоні Городоччина представила вісім експозицій. Ну, як ви бачите, це герб Городоччини в першу чергу, який був зроблений з природних матеріалів, більше нічого лишнього. Це мотанка, символ Городоччини, наш оберіг. Це Городоччина туристична, звичайно, що це етнічні поляки Городоччини, це разом до перемоги волонтери Городоччини показали промисловість, сільське господарство, мистецтво Городоччини, мистецька палітра, звичайно. Ну і, звичайно, родзинка наша – це кадетський клас, захисники вітчизни.
Хочеться сподіватися, що наступний День Незалежності українці зустрічатимуть в мирній державі, у якій не буде місця для війни.
У Городку відкрили пам'ятник героям, які загинули за незалежність України. Урочиста церемонія відкриття пам'ятника відбулася напередодні Дня Незалежності України двадцять другого серпня. Пам'ятник встановлений в мікрорайоні нового цукрового заводу. Матір у скорботі, яка схилилася над сином, символічне уособлення жертви, яку принесли мужні сини й доньки нашого народу. Їхня любов до рідної держави була сильнішою за страх перед смертю. Цим почуттям керуються й нинішні герої, учасники Революції Гідності, воїни АТО. Хоча визнають, багато хто їх не розуміє.
Дуже самоболяче для воїнів, які приходять звітам з війни, розуміти, ну, слухати, а для чого ви йдете, для чого ви воюєте, для чого ви гинете. Це саме, саме болючіше, що можна задати. Це все одно, що як плюнути в обличчя, тому що людина віддає життя, людина віддає час. Вони віддають все, а більшість людей, які тут, більшість, не розуміють. Не розуміють, для чого вони віддають, а для того, щоб ми тут жили. Для того, щоб ми ходили в ті вишиванці, для того, щоб ми по-українськи розмовляли, для того, щоб ми були українцями.
Варто не тільки молитися, а й робити все, заради чого загинула Небесна Сотня. І хлопці, яким і немає вісімнадцяти, наймолодший загиблий в російсько-українській війні, Назарчик, мій тезка, з Ярмолинець, який і досі не має статусу учасника бойових дій.
Та все ж таки українці вміють шанувати своїх захисників, як героїв минулого, так і героїв сучасності. І щоб увіковічнити їх усіх, жителі міста Городок вирішили встановити пам'ятник героям. А почесне право його відкрити надали учаснику Революції Гідності Сергію Трапезуну.
У книзі історії у кожного народу часи приходять кровопролитні.
Ви ж полягли на славу України.
Як і заведено в українців, спершу пам'ятник освятили. В спільній молитві за загиблих захисників нашої вітчизни об'єдналися священнослужителі усіх релігійних конфесій міста.
Вони загинули за правду, за свободу, за незалежність своєї держави. Своїм подвигом вони показали і заплатили велику ціну жертовності, вказавши на те, що наш український дух незламним, а народ непереможний.
Всі були єдині, єдиним серцем, всі дуже схожі.
Адже, знову ж таки, їх поєднувало єдине бажання, просте бажання мати вільну державу, мати щасливе майбутнє, а найбільше – любов до України.
Справді цінувати тих людей, котрі боролися за незалежність нашої України, цінувати ті історичні події, котрих нас вчать, і споглядаючи на те, на ті події, котрі відбуваються зараз, справді переживати за свою батьківщину.
А от перерізали стрічку представники підростаючого покоління – діти, які теж брали активну участь в облаштуванні постаменту. Загалом над пам'ятником Героям України працювали майже два роки. А розпочалося все із ініціативи двох жінок, жительок мікрорайону Нового цукрового заводу Зінаїди Залюбовської та Галини Кльоц, які виявили бажання розчистити колишній заводський парк та посадити там алею сосен.
Коли загинули воїни наші в зоні АТО, я зараз буду плакати, ми з Зіною Андріївною зробили таку ідею посадити їм сосни, алею слави, отуто, напереді, не тут, де зараз є, а от перед клубом. Мій чоловік привіз п'ять сосен. Ми тих п'ять сосен посадили осінню, підливали, вони прийнялися.
Щоб ми могли тут створити, розбудувати нову державу.
Порадившись, жінки вирішили, що п'ять дерев замало, тому чоловік пані Галини привіз ще більше ста сосен.
Туди ми запланували зробити клумбу. Ми, це не був проєкт цього. Запропонували зробити клумбу. Міський голова завіз нам туди землі і каже, да, дійсно можна тут красиво зробити. І знаєте, як да красиво, як тут будуть рости квітки. Ну, хорошо. Значить, завезли землю, і опять прийшов Войталюк зі своєю вже свободою, почали розкидати землю, я там розкидала, і Підлісний розкидав, і його замісник, і так далі. Всі, хто був, там в нього є десь фотографія. Якщо закинули цю вже землю, він тоді каже, отут круг землі, а цей фонтан, фундамент, що був фонтан, на ньому можна зробити пам'ятник.
Ідея сподобалася, тому люди активно взялися за збір коштів.
Зіна Андріївна сказала своєму синові, що Толік, тут має бути пам'ятник. Хтось дасть цементу, хтось дасть піску, хтось щось дасть. А він каже: мамо, а грошей тобі ніхто не дасть. Я даю тобі тисячу гривень і дай Войталюкові. Получилося перші гроші, та тисяча гривень. Ми пішли до людей, той дав двісті рублів, той дав триста рублів, той дав п'ятсот. Ми назбирали тисячу шістсот. Віддали Войталюку, от на той де Небесна Сотня написана.
Та цих коштів було замало, відтак знову збиралися місцеві жителі, до справи долучилися ще й приватні підприємці.
І ми почали збирати далі. Ми назбирали
сім тисяч триста.
сім тисяч триста. Ми збирали вдома металолом, теж здавали. Хто що мав, щоб ми назбирали тих нещасних сім тисяч. Це наші гроші, людські гроші. Борисович дав гроші теж.
Карнасєвичка Галя дала дві тисячі. От його підприємець давав дуже багато і світло, і гроші.
Автором ж проекту та його творцем став Петро Войталюк, який є знаним художником-іконописцем на Городоччині.
Рішив, зроблю пам'ятник, який я сам зможу зробити. Ну, звісно, з допомогою людей. Один коваль брався, не зміг, другий коваль брався, не зміг, тому що це ж треба і вигинати все. Третій коваль Руслан зробив. Зробив так, як треба, все. Я його встановив і от так загальними зусиллями і дякуючи тим людям, які дійсно мені допомогли, я зробив цей пам'ятник.
За активність та ініціативність Петру Броніславовичу подякував міський голова, а також він вручив подяки і ініціаторам задуму.
Хотів би сказати сьогодні перед вами про те, що сесія міської ради, яка відбудеться з першого по десяте вересня, своїм рішенням буде ходатайствувати перед депутатами про присвоєння звання почесного жителя міста депутату міської ради Петру Броніславовичу Войталяку. А, а словами подяки я хотів би від вашого імені цим двом жінкам, які вдохновили і доклали зусиль до те, щоб ми сьогодні з вами тут зібралися. Вдячний від імені депутатського корпусу, від всіх городочан, тому що ви привернули увагу до цього мікро.
Загалом, за словами Петра Войталюка, на цей пам'ятник витрачено майже двадцять тисяч гривень. Складається він із декількох елементів – п'єдесталу, кованого зображення, металевого хреста. Доповнюють споруду плити, над виготовленням яких працювали брати Залуцькі.
Це місце вибрано недаремно, тому що сьогодні до цього місця, і я в своєму виступі говорив, сьогодні на це місце будуть приходити діти, будуть приходити школярі, будуть приходити небайдужі люди, і можливо, що воно буде таким місцем, яке знов дасть життя східній частині нашого міста.
Варто зазначити, що на даний час аналогу такого пам'ятника на Хмельниччині немає.
Сини землі своєї славні всі, не сила вам дивитись на руїни. Христос за нас розп'ятий на хресті, ви ж полягли на славу України. Христос за нас розп'ятий на хресті, ви ж полягли на славу України.
З вісімнадцятого серпня городоцькі пожежники мають нового керівника. Новопризначений очільник пожежного загону вже працював на теренах району та запевняє, що спільно з колективом завжди підтримуватиме авторитет рятувальників на високому рівні.
Віталій Лавриненко родом із Волочиського району, вже працював в тридцять восьмій державній пожежно-рятувальній частині у Сатанові, тому багатьох із свого загону, куди він призначений начальником, знає.
Ес України, який підписав голова Державної служби надзвичайних ситуацій, шістсот дев'ять від восьмого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, капітан служби цивільного захисту Лавриненко Віталій Вікторович призначений начальником четвертого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області. Значить, <clears throat> капітан Лавриненко, ви знаєте, він в вашому гарнізоні буквально вже на протязі року працює. Його трудова діяльність розпочалася з курсанта Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Потім він певний час працював і на, на посадах начальника караулу, а також очолював окремий пост десь на протязі вісьми років Ес Ем Те Війтівці, це Волочиський район.
Новий керівник, знаючи тонкощі професії, обіцяє, що налагодить спільно з колективом співпрацю заради ефективного виконання професійних обов'язків.
Будемо працювати плідними зусиллями, я думаю, виведемо на кращий рівень це, що вже напрацьовано до нас. І будемо тільки дбати про те, щоб надбання були наші і що з оперативної роботи, і що з виховної роботи, якомога краще. В кого якісь побажання, так само звертайтеся, завжди на місці. Будемо працювати.
Привітати нове керівництво та побажати високих успіхів і досягнень городоцьким пожежникам прийшли керівники районної влади та міський голова Городка.
Можу тільки запевнити колектив, що ми як працювали, так і будемо продовжувати співпрацю. Основні проблеми, які в нас були, це, звичайно, фінансове, матеріальне забезпечення, але тим не менше в силу можливостей ми використовували, скажімо, і районний бюджет, і я думаю, міська рада, скажімо, міський голова скаже теж про те, що про саме фінансове і матеріальне забезпечення, що в цьому напрямку ми будемо продовжувати працювати. А вам я бажаю плідної співпраці з новим керівником.
Також від імені районної ради, від голови районної ради, від депутатського корпусу хочу побажати вам натхнення, співпраці, ну, здійснення ваших задумів і мрій і наполегливої, кажуть, роботи на благо нашої району.
Я вдячний колективу, керівництву, тому що, як кажуть, друг пізнається в біді, і ваша робота видно тоді, Тоді, коли приходить людям на допомогу. Чи то пожар, чи те стихійне лихо, яке сталося в місті Городок. Так калькулятором посчитав, за, за цей короткий період часу, з, з вісімнадцятого числа, силами цього колективу було е, в, розгружено і роздано, рознесено людями, оцими хлопцями, цими хлопцями, цими руками п'ятнадцять тисяч вісімдесят листків шиферу. Це чотирнадцять фур, фур, які приїхали, приїхали в Городок шифером. Ми звернулися з проханням до, до керівництва, і не було такого моменту, що нам відмовили.
У Городку приступили до буріння нової артсвердловини. Проектно-кошторисна документація пройшла експертизу. Роботи виконує підрядна організація «Хмельницька С П М К п'ятсот двадцять п'ять». Артезіанську свердловину бурять по вулиці Тургенєва, що в мікрорайоні Аеродром. В міській раді переконані, будівництво даної артсвердловини забезпечить безперебійне постачання питної води мешканцям даного мікрорайону. Тим часом наразі в місті триває ремонт відрізку дороги по вулиці Тичини, а саме від Городоцької автостанції до мосту через річку Смотрич. Спецтехніка працює постійно, але вулицею проїхати можна. До речі, автомобілісти завжди обурювалися величезними ямами на цьому відрізку шляху та були змушені об'їжджати через центр міста, зважаючи на те, що вулиця Тичини та вулиця Грушевського входять в трасу регіонального значення Ярмолинці-Сатанів, на ремонт доріг з державного бюджету виділено п'ять мільйонів гривень. Ремонт проводить ПАТ «Хмельницьке шляхово-будівельне управління номер п'ятдесят шість з міста Хмельницького. Це була остання новина на сьогодні. Команда Городоцького телерадіопрес-центру дякує своїм глядачам за увагу та бажає усім сонячного настрою. Школярам ж та їх батькам бажаємо гарно розпочати новий навчальний рік. До зустрічі наступного тижня.